Ми звикли їжу готувати, варити, смажити, пекти і тушкувати. А от як щодо друкувати, ми не обмовилися, так-так, друкувати справжню їжу. Звучить шалено, безперечно, але це реальність. Це кулінарні сенсації, зараз ми усе розкажемо. Існують різноманітні три де-принтери, які здатні шар за шаром із їстівної нитки друкувати страви. Як це працює? На принтер надсилають фотографію бажаної страви, програмують її рецепт, заправляють інгредієнти у формі каші. Для кожної страви потрібні свої їстівні чорнила. Наприклад, для вегетаріанського чізкейку принтер потрібно заправити пюре-подібними крекерами, арахісовим маслом, шоколадною пастою, банановим пюре, полуничним варенням, вишневим джемом та глазур'ю. Трішки терпіння і вуаля, страва подана. Харчові принтери переважно формують лише форму і дизайн страви, а потім її за необхідності кухарі ще смажать або випікають. Так можна надрукувати різноманітне меню: макарони, шоколад, сир, тістечка, цукерки, торти, картопляне пюре, піцу, млинці і навіть штучне м'ясо та морепродукти. Розігріта їстівна смола проходить через дозатор, схожий на шприц і принтер, наче кондитер формує замовлену страву. Погодьтесь, стосовно смаку такого кулінарного ноу-хау виникають сумніви. Але спеціалісти з три де-друку харчових продуктів і за сумісництвом професійний шеф-кухар Том Джейкобс запевняє, що купуючи три де-їжу, жодної різниці у смаку ми не помітимо. Окрім текстури, сам смак залишається незмінним. Смачно, чудово. А от чи безпечно? Усі ж новинки ми схильні ставити під підозру. Однак портал Білтин запевнив, їжа, надрукована на три де-принтері, безпечна, якщо, звісно, під час приготування дотримуватися елементарних правил, чисте обладнання і свіжі інгредієнти. три де-принтер може виконати будь-яку забаганку, надрукувати страву з вашим іменем чи будь-яким іншим текстом, з улюбленою фотографією і навіть ваш портрет. Отакої. Для кого візуальна частина не так важлива, є ще одна велика перевага. Оператор три де-друку може створити будь-яку структуру, смак і навіть поживність страви, яка необхідна саме вашому організму. І цим уже користується сучасний світ.
У японському ресторані в Токіо три D-принтер готує для своїх гостей дуже особливі суші. Кожна порція тут гіперперсоналізована відповідно до потреб здоров'я кожного клієнта. Думаєте, як це можливо? Невже гості приходять на вечерю з медичною карткою? А от і ні. Для цього під час бронювання треба надати свої біологічні зразки, такі як слину, сечу та кал. На основі аналізу цих даних три D-принтери лазерні технології готують гостям суші із необхідними саме для них поживними речовинами. Окрім цього, кожна страва виглядає просто таки космічно. Тут сміливо можна сказати, до чого дійшли технології: смачно, корисно і шалено красиво. І це ще не все. три D-їжа – порятунок космосу, а точніше його дослідників. Спеціалісти з'ясували, що саме такий тип приготування страв – один із найкращих для далеких міжгалактичних подорожей. Адже інгредієнти у формі пасти, запаковані в картриджах для харчового принтера, залишаються свіжими якомога довше, навіть протягом п'яти років. А коли необхідно, із легкістю без особливих зусиль перетворяться на вишукану страву. Проте, якщо для космосу технології три D-принтера не проблема, то для звичайної домівки такі технології поки що малодоступні. Адже саме обладнання не дешеве і може коштувати від однієї до п'яти тисяч доларів. А до нього ще потрібні спеціальні харчові чорнила, які у виробництві поки дефіцитні. Такі принтери можуть бути дуже великими, а за їхньою роботою мають спостерігати професіонали. Але науковці запевняють, що у харчового друку все ще попереду. Хто зна, можливо, невдовзі і на вашій кухні з'явиться принтер. Не простий, а харчовий.